Всім доброго дня. Так, Стасік ремонтує колесо, бо зловив цвяха. А я взялася за яблука. Така в нас папіровка і облітає страшне. І жалко, мабуть, звару якогось варення. Треба мені перекришити їх. Сьогодні неділя, спека така, але нам в холодочку хорошо. Всі сховались в холодочок. Ой, думала, що вже закриється сезон. Вже прийшли ми в другу зміну. Тільки що нам подзвонили, що ще будуть приймати вишні. Це нам сьогодні до вечора і завтра на цілий день роботи, бо десь увечері мають приїхати. А ми знайшли тут таку латку, такі ж раснющі, і нам треба обірвати. Нема коли розслаблятися. Десять годин вечора ми збираємося додому. Вже нас комарі заїли. Ми ще позавчора і вчора рвали вишні, вже заморилися. Но сьогодні така спека, що ми б сьогодні їх, мабуть, і не рвали. Але поки, поки до нас не їдуть, щоб їх приймати. Ще в нас трошки там є, можна порвати. Ну, якщо дадуть нам знак, якщо подзвонять, що ще приймають, то ми ще трошки з Анжелою підемо нарвемо. Тридцять три в затінку. Спека, не можна вийти на двір. Ой, оце йду і дивлюся, була пляшка з водою на прицепі, стояла рівно. Чого ж це вона така нерівна? Гляньте. Сплавилося дно на сонці, і вона з водою, вода кип'яток. Оце да. Оце сьогодні шкварить. Все горить.
Так, сиджу на кухні і дивлюся часи вісімнадцять дев'ятнадцять. А світ повинні були виключити, чи то й включити у вісімнадцять. Сидю, чекаю світла. Зварила яблука, мені їх тепер треба блендером перебити, через ситечко перетерти і варити далі це повідло. Ну, все спинилось на світлові. Коли хотять включають, коли хотять виключають. Точності нема. Не через дві години, буває через дві з половиною, як коли. Перетерла я вже яблучка на сито, поставила варити. Вісім годин і знов виключили світло. Пів сьомого включили, вісім виключили. Вже десята година вечора. Появилося світло. Всім тихої ночі.